Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні ознайомитись вас з правилами поведінки на вулиці, у під'їзді з незнайомими людьми. Будьте уважними. Перше правило. Ніколи не йди гуляти на вулицю, не повідомивши батьків чи інших близьких тобі людей про те, куди ти йдеш і з ким ти йдеш. Будь уважним. Друге правило. Не приймай від незнайомців ласощі і подарунки. Це небезпечно. Клич на допомогу або біжи від таких людей. Третє правило. Якщо ти відчуваєш, що хтось тебе переслідує, намагайся скритися від нього, але не заходь у безлюдні місця. Ніколи не погоджуйся йти з незнайомими людьми до чужого під'їзду, підвалу або інших безлюдних місць. Це небезпечно. Четверте правило. Ліфт відкрився, як завжди. Ти хотів зайти туди, та побачив молодчина, там стоїть чужий мужчина. Посміхається тобі. Гей, малюк, заходь сюди. Ні, скажи, я почекаю, тато слідом поспішає. Чи не можна заходити в ліфт з незнайомими людьми? Будьте обережними. Правило. Якщо раптом на вулиці біля тебе зупинилась машина і пропонує тобі сісти, аргументуючи це тим, що давай я тебе відвезу до мами, до бабусі, ще кудись, в жодному разі не сідай з незнайомими людьми в незнайому тобі машину. Будь обачним, бережи себе. Шосте правило. Якщо раптом ти загубився у незнайомому місці, звернись до поліцейського. Спокійно, без паніки пройдись по вулиці, озирнись, і ти обов'язково відшукаєш поліцейського, щоб звернутися до нього по допомогу. Правило сьоме. Будь ласка, не грайся допізна на вулиці. З приходом темряви обов'язково ти маєш вже бути вдома. Будь ласка, будь обачним і не затримуйся на прогулянці один.
Правило восьме. Пам'ятай, говорити ласкаві слова, обіймати, цілувати, дарувати подарунки і пригощати солодощами можуть тільки дуже близькі і знайомі тобі люди. Отже, будь обережним, дотримуйся правил безпеки. Якщо ти бачиш цього смайлика, то ти вислухав всі мої правила, запам'ятай їх. Я вам сказати мушу, що живемо ми лиш раз. Бережи себе і друзів та згадуй правила щораз. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі, хлопчики і дівчата!